Ще раз.
Кажу, вона у вас екстремалка, їй так якось стало сумно ходити.
Так.
Просто.
Добрий день.
Добрий.
А скажіть, що можна так прокататися на...
Ну, можна тако подзвонити, записатися і прокататися.
Ні, а от сьогодні зараз. Ми
Ну, зараз у нас коники зайняті. Ми не можемо, ну, зняти когось, щоб вас покатати.
Ну, а ця дівчинка?
Бо так
А от на цій лошадці не можна, от що дівчинка катається, чи як?
Ну, зараз ця лошадка зайнята.
Ну, ми почекаємо, в принципі.
Ну, вона в другій годині звільняється, та лошадка.
Тільки в другій годині.
Так, бо в мене потім буде ще дівчинка, ще одна.
А, тобто у вас іде запис, ви по запису і так.
Так.
Ага.
Хіба що ви в другій годині підійдете, ми вас провеземо.
А котра зараз?
Зараз рік.
Так, добре, бо вона любить коників. Цікаво їй. Ми в парку, якщо там є коні, в тому в пастушка, чи як вона Івана Франка зараз, вона катається. В принципі, їй цікаво. Бачите, вона зараз побачила коні, і вона хоче кататися. Все, дякую, Діана, зрозуміло. Значить, вам подзвонити в п'ятницю, домовитися.
Так, на суботу, неділю домовимося.
Тут взагалі гарне місце. Ми сюди приїхали перший раз, хоча живемо отут на Варшавському.
А мало хто знає взагалі.
Мало хто знає, ну ми знали, що тут є коники.
Угу.
Не знали, як це все організовано.
Угу. У нас є такі маленькі коники, є більші коники. Тобто у нас є і дитячі, і дорослі.
Тобто це йде іпотерапія. От я так розумію, чи дівчинка просто приїхала?
Ні, це так, гарні фотографії.
Да. Фотосесію. А, він знімає, ясно.
Ну, давай,
Давайте йдемо. Все, йдемо?
Це вже
Всем здрасте.
А скільки
Тату, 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 чекай, ого, чекай, я важко тримати, бо я що то я щось так вжик-вжик.
Гонщики галопом Ездил на Булані у него когда-то. А, да, він починає рухатись, да, це <laughs>
Тато, ти не біля мене в натурі.
Та я не потягне тебе.
Я вже устала за неделю. Да, коник рухається, да. Ні, трошки назад спинку. Буде добре.
Я рухаюся туди-сюди.
А то я хотіла.
А ви думали, що так просто, да? Це перших 10 метрів.
Ти не можеш сама їхати,
<laughs>
А це Мар'яна теж на такому сиділа конику?
А вона на цьому конику якраз і сиділа. Якраз так само без сідла.
Доця, а ти скажи мамі, як коник називається?
Як коник називається?
Далеко вроді би немає.
Задниця туди-сюди, туди-сюди. Так, з конем.
Нічого, може трохи
Що може трохи?
Трясеться.
Так. Файно тобі з мамою їхати.
Мені мамі страшно. Чекай, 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 бо вона злізає, так.
Дівуся, сиди гарно з мамою.
Ти гарненько, чого ти? А?
Добре?
Тримайся, ну, чекай, мама.
Ти покажи, бо мама ж не знає, як. Покажи, як треба коника гладити. Покажи мамі.
Отак треба гладити?
А так. Чекай, чекай, я з другої сторони ще встану. Покажи ще раз, як треба коника гладити. Ти як гладила тільки що?
А ще як?
Як дядько показував коника гладити? Як показував дядько?
Як дядько показував, треба гладити коника.
О, молодчинка. Кажи, кажи, Мурат, поїхали.
О, там є така біла плямка.
Вона вже. Вона зараз туди лізе.
О,
Все, сиди, дівчинка, бо я боюся більше, ніж ти, віриш?